Доброго дня, шановні колеги.
Доброго дня.
Як ваш настрій?
Прекрасно.
Непогано. Е, Ми зібрались для того, щоб е, підсумувати підсумки жовтня і поставити план, цілі, квоти на листопад місяць. В цілому, в цілому, хочу сказати, що я вами пишаюсь. У мене крута команда, е, працюєте класно, відповідально, десь чуть-чуть не допрацьовуєте, ну, над цим ми з вами будемо працювати. Ем, в цілому, е, закрили ми попередній місяць е, на позначці майже шість з половиною тисяч ремонтів. Ефективність склала майже дванадцять ремонтів, одинадцять і дев'ять, через те, що у нас нові люди появились, трішки не дотягнули. Ну, в цілому непогано. Цільові показники ми війшли. Е, скарги у нас було всього три штуки, що склало нуль цілих нуль п'ять сотих, теж непогано. Е, термін ремонту у нас нуль два, взагалі круто, це є рекордом для Ц С О. Е, оцінка C S I майже дев'яносто сім відсотків. Це також практично, ну не практично, це є рекордом. Тобто, ви круті, поставили очередні рекорди. Е, Київський регіон таких цифр не бачив, <clears throat> тому відпрацювали класно. Не допрацювали по телефонній комунікації, десь в когось дев'яносто плюс, десь в когось вісімдесят. Потрібно в цьому місяці додати, тому що у нас цільовий показник дев'яносто плюс. Тобто дев'яносто один дев'яносто два повинно бути по телефонній комунікації. Також е, на листопад місяць ми ставимо такі показники, як закрити до семи тисяч ремонтів з, е, з тим, що ми будемо продавати послуги. У нас послуги будуть е, консервація, Т О, заточка цепі і балансування е, А К Б. Тому пропонуємо людям. Консервація — це е, е, як це своїми словами сказати? Підготовка, да. Підготовка даного інструмента до, до тривалого зберігання.
До тривалого зберігання.
Дякую. Дякую. Т О. Всі ви знаєте, балансування також. Ну і заточка, це зараз актуально, тому що люди заготовляють дрова і так далі, тому можете пропонувати м, всі пили. Ну, в цілому там все прописано. На, в, на, цій, на наступній неділі, скоріш за все, ці нові послуги обновляться. Там вже буде перелік нових цін, перелік е, надання послуг. З вами, ну, ви вже ознайомитесь і можете потім пропонувати кінцевим споживачам. Ну, беріть велику ставку на це, тому що у нас план сто п'ятдесят е, платних послуг в неділю.
Е, на місяць е, квота шістсот штук. Так що майте це на увазі. Ми повинні в неї війти. Також телефонна комунікація проговорив дев'яносто плюс. Оцінку C S I на листопад місяць я ставлю дев'яносто сім з половиною. Ну, в цілому це круто. На сьогоднішній момент у нас сто. Класно йдемо. Е, термін ремонту, ну, як в нас було нуль два, то є нуль один. Е, повтори мінімізувати. У нас було нуль шість, е, нуль п'ять ставимо на цей місяць. Також цифра досягаєма, і я вас вірю і знаю, що ви її досягнете. І скарги, скарги повинні бути відсутні. Е, по максимально залученість, е, телефонна комунікація з кінцевим споживачем, надання рекомендацій обов'язково. Рекомендації повинні бути, ну не буду я наголошувати, рекомендації повинні бути. Які ремонти, ви самі знаєте. По максимуму взнаємо клієнта, що він хоче, як він хоче, і на виході повинно бути у нас що? Задоволений клієнт. Не забуваємо наш ціль компанії, не забуваємо кінцевий, кінцевий продукт наш. Ціль компанії – це допомагати людям створювати та покращувати світ навколо себе своїми руками і задоволенням, тим самим розвивати культуру майстерності. Допомагаємо, навчаємо. Е, кінцевий споживач, кінцевий продукт наш – це ремонт інструмента покупця швидко, якісно, професійно і в дружній атмосфері. Тобто, наголошую, клієнт наш товариш. Ви повинні так надавати послуги, як би ви це надали своєму родичу, своєму другу і так далі. Знайомтесь, допомагайте один одному. Це покращує відношення клієнта до сервісу і до майстра в цілому. Ви ж компетентні люди, ви є авторитетами в своїй справі, ви повинні це показати, що я майстер, я авторитет на сервісі, я вам надаю ту рекомендації, ті послуги, які ви заслуговуєте. Щось в цьому аспекті ви повинні розуміти, що е, ви крутий спеціаліст. Тобто ви так повинні сказати, щоб клієнт розумів і знав, що о, Міша, Коля, Вася класний майстер, він мені зробив класний інструмент, надав класну рекомендацію, до нього можна буде звернутися в будь-який час. Е, компанія налаштована на якісне обслуговування, тому ми будемо з цим працювати, будемо працювати поглиблено, тобто телефонна комунікація і рекомендації з нами на все життя, поки ми працюємо в компанії Дніпро.
Клієнт наш товариш, не забуваємо також. Це вже повсякденна комунікація повинна бути. Не просто ти захотів чи не захотів, ти повинен набрати клієнта, об'яснити ситуацію, чому зламався інструмент, що, що потрібно зробити, щоб він не ламався і не заходив в сервіс, надати ті рекомендації, можливо, які клієнт не знає, як користуватися, що залити, як натягнути, як відрегулювати. Ну, ви знаєте, ви опитні аси, тому е, просто я вам напоминаю. Е, так, у нас в цьому місяці назначено навчання, вона поділена на дві групи. Одна група у нас здає в понеділок, з дев'яти тридцяти до одинадцяти у вас буде на конференц-залі е, офлайн навчання. Там буде групка, так що в понеділок обов'язкове присутствие, хто там буде, виділю вам з ким. Е, плюс-мінус гарно вдіті, ну, щоб ну, не, не обов'язково там біла рубашка, але явно, щоб не спортивний костюм. Е, після одинадцяти спускаємося і працюємо. Тобто приходимо на роботу, як завжди, е, сідаємо до дев'яти тридцяти, набиваємо діагностики, потім і п'ємо каву, йдемо, навчаємося, спускаємося і продовжуємо свою роботу. Навчання у нас раз в місяць, більше вас ніхто дергати не буде і відволікати від роботи. Друга група вроді би двадцятого числа. Е, по-моєму, на чотири часа вечора. Ну, то есть, там ще будемо взнавати, ну, типа ось так якось розбито. Ну, типа кажу, якось так розбито. Тому навчання обов'язкове, це підвищує вашу кваліфікацію. Там, по-моєму, якщо я не помиляюсь, будете розбирати гарантійні і негарантійні випадки, як реагувати, як себе вести в них і так далі. Тобто, ну, багато хто вже це проходив, поновлюємо, обновлюємо свою оперативну пам'ять, е- навчаємось, набираємося компетенцій, набираємося знань і так далі. Навчання воно потрібно, щоб не де, не деградувати, розвиватися і бути спеціалістами в своїй справі. Навчання класні, компанія вам надає практично всі навчання, які тільки можна. Це дасть вам більше знань, навіть в майбутньому ви вже будете володіти тою інформацією, яку не володієте зараз. Тому е, навчання обов'язково, телефонна комунікація в нас обов'язково. І що в нас ще обов'язково? І платні послуги. Тобто, у нас є квота, у нас є план. Якщо ми її виконувати не будемо, буде у вас мотивація. Так як через мотивацію у вас краще це виходить.
Коли воно вже рахується вам зарплата, ви якось більш відповідальніше відноситесь до даної, до даного бізнес-процесу. Тому давайте так, щоб не було це принудительно. Поки робимо так, як потрібно робити. Пропонуємо послуги, телеф- телефонуємо клієнту, спілкуємось по структурі, ви її вже на пам'ять повинні знати. Помилок, я думаю, тут не повинно бути. Це не якась вища математика, не інтеграли, косинуси, синуси, там елементарно. Доброго дня, я такий-то, звідти і так далі. Прощаємось, смс-очка на протязі три дня. Ну, ви це все знаєте, хто не знає, можете ознайомитись, там все подробно розписано. Тому беремо упор на якісному обслуговуваному клієнті. І за цього у вас підніметься, не буде скарг, підніметься оцінка сі ес ай, не буде повторів, це все в вашу зарплату. Чим менше цих е, косяків, як можна так сказати, тим більша ваша зарплата. Зарплата в цілому у вас непогана, зарплату ви отримуєте з понеділка. Хто працює, той і заробляє. Хто працює як, як п'ятдесят на п'ятдесят, так і зарплата п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, в цілому команда гарно заробляє, класно працюєте, дружня і так далі. Ем, також в цьому місяці у нас відкривається школа майстерності. Деякі з вас будуть залучені як майстри-наставники. Ем, звичайно, бонуси. Буде на другому поверсі, буде круто, буде весело, буде цікаво. Будемо навчати, розвивати молодь і так далі. Там будуть курси, навчання, ну, в общем, практика. Ну, в цілому, це мій проект, де я залучений. Мені це цікаво, я думаю, вийде не, непогано, круто. Тим паче, багато, багато вже зі мною, хто тут працює, ви знаєте, ми вже не один раз відкривали Ц Ц С О. Тобто було, було по-різному, але в цілому ми дійшли до того рівня, де у нас зараз просто, можна сказати, європейські стандарти. Тепло, уютно, чисто, кава, чай, столовка, роз, роздягальня, душова, ну, в общем, багато хто нам заздрить. Тому, вроді би, все проговорив. Е, також будьте також обережні, на вулиці зараз складна ситуація. Е, одягайтесь, тому що, ви знаєте, зараз похолодало, Олексійович вже заболів, тому будьте обережні. Тут теж виходите на вулицю, одягайтеся, тому що зараз хворіти і, і дорого, і не на руку. Е, в цілому, е, повторюсь, крута команда, класно працюєте. Потрібно ще чуть поднатужитись, як то так кажуть, щоб вийти на ті показники, які я вам озвучив, і ми будемо просто сервіс номер один в Україні і сама топова команда, яка тільки є в компанії Дніпро. Тому я вам дуже вдячний за увагу, гарного вам дня, класного місяця, позитивних моментів. Все, дякую.
Дякую.